Вітаю! Ви на каналі Mandarin Motors. І ми зараз на автомобільній виставці після новорічного продажу в місті Гуанчжоу.
На цій виставці представлено шістдесят брендів, більше чотирьохсот автомобілів, вісімдесят відсотків з них місцевого виробництва. На цій виставці ви можете придбати автомобіль дешевше, ніж в автосалоні.
І S U V. А, окей, Aion V. До прикладу, саме сьогодні ця машина від бренду Aion коштує на півтори тисячі доларів дешевше, ніж в автосалоні.
Сьогодні ми також бачимо Aito ем сім. Особисто, що мені подобається, все під рукою. Тобто важелі під рулем, зразу видно світло, дальнє, ближнє, автоматичне. Тобто все не потрібно ніде шукати в планшеті. Що можу сказати, по відчуттях в машині дуже приємно. Преміальні матеріали, дуже зручні сидіння, багато налаштувань, дві потужні зарядки для телефона, все під рукою. Перевіримо багажник. Ну, зразу видно розетку, прикурювач сто двадцять ват, динаміки, шторка. І з такого все. Ми обов'язково знімемо повний огляд на цю машину. Що ж, зараз ми в ем дев'ять Aito, і що можу сказати? По матеріалах я не скажу, що велика різниця між ес сім, на перший погляд додам. Велика різниця, але те, що тут набагато більше фіч різних, це так. Що мені подобається і те, що виділяє преміальні машини, це те, що є регулювання заднього ряду, а зараз ми говоримо про третій ряд сидінь прямо з багажника. Ви можете регулювати як під'їзд і від'їзд сидінь, також нахил спинки вперед, назад.
Цікава різниця між переднім рядом та заднім рядом. По класиці, взагалі, в машинах а, регулювання сидінь на сидіннях самих, ці кнопки. Але тут на задньому ряді цікаво те, що тут регулювання сидінь на дверях. Мені здається, це трішки зручніше. Так от.
Про фішки заднього ряду. Багато динаміків, ми бачимо їх дійсно тут три регулювання, так як Діма вже згадував, сидінь розташоване на дверях, електропривід в дверях присутній і шторка також від сонця.
您隔壁座椅正在展开，请注意前后排人。
Що можу сказати? На вигляд, на вигляд машина велика і ти собі допускаєш, що багажник має бути дійсно об'ємний. Ну, я би не сказав, що він дійсно об'ємний, так як ми очікували. Примітно те, що машина дуже напічкана різними фічами, електроприводами, електронними зеркалами, але немає проекції.
Дж... А, Weilai. О, до речі, такий незвичайний колір, я б сказав, дуже приємний. Зараз таких стає більше, але ще їх небагато. Такої от кольорової гами. І, до речі, що мені дуже подобається саме в цьому бренді, це N I O, до речі, E T п'ять. А, як сказ-, як тільки що нам сказав менеджер, така от унікальна фіча в бу-, в тому, що навіть не потрібно заряджати. Якщо є поблизу десь станція заміни батареї, то машина заїжджає, міняється батарея швидесенько, і можна їхати вже на повному заряді. Тобто навіть не потрібно чекати на швидкісну зарядку. Один з флагманів, який стартує від сорока з половиною тисяч доларів, от могли б хоча б зробити якось екран, ну, такий більш анатомічний. Так, ну це один із флагманів від бренду N I O, ес шість. Стартує він від сорока одної тисячі шестисот доларів. І що можна сказати, ззовні машина приваблює, але зсередини якось, ну, по-перше, що це за пластик такий? Могли б обшити якось, ну, не дуже це прикольно, як на мене. Інший момент, бардачка нема. Так, є багато місця ногам, але все одно можна було б додати якийсь такий невеличкий бардачок. І що мені більше всього не подобається, ось цей екран. Якось я вже звик, що екран, він йде по такій горизонтальній плоскості, але тут він такий невеличкий, дуже невеличкий, зовсім невеликий, я б сказав, і виступає занадто сильно. Ну, якось взагалі не круто це. До речі, можна поміняти на англійську, дуже зручно. Але як яскравість тут поміняти, щось я не бачу. Ну, це треба звикнути. Я думаю, тут можна з-, А, от. Вже мо-, вже яскравіше.
Є ейч ді проекція. Матеріал хороший, сидіння дуже м'ягенькі, з перфорацією, є підігрів, масаж і кондиціонування. Руль також приємний. Дверна карта, пластик, штучна шкіра, скоріш за все, хром. Непогано.
Ось такий непопулярний, але все одно цікавий своїм дизайном і, до речі, недорогий бренд Deepal в Китаї Shenlan.
Пластик. Тут по відчуттях просто штучна шкіра.
Угу.
Тут штучна шкіра, тут якась вставка, но це не...
Звичайна штучна шкіра.
Так, звичайна штучна шкіра. Тут взагалі по відчуттях простий пластик, навіть не, не дерево. Так собі. Мені що не подобається, тут немає шторки. Тобто немає, тобто люк, навіть не люк, а скляний дах, просто без шторки.
Ну, подивимося, як у себе працюють гальм. Перед нами зараз Xiaomi S U сім. Вона є в трьох комплектаціях. S U сім стандартна, Pro та Max. Розгін до ста максимальної комплектації буде за дві цілих сім десятих секунди. Так, ми зараз в салоні Onvo. Дуже просторий, мені дуже багато місця. Якось дуже зручно. Є підігрів, до речі, зараз. Я відчуваю, що підігрів.
Що ж, наступна наша машина — це Lynk енд Co ен вісім. нуль вісім, перепрошую. Непогане відчуття, чесно кажучи. Переднє е, сидіння пасажира має багато налаштувань, є атаманка, масаж є. Так, є атаманка, є масаж, під'їзд вверх-вниз, і немає регуляції по нахилу сидіння. Карта бюджетно виглядає. Якась прорезинена, прорезинена верхня частина, металева вставка, металева вставка. Тут схоже на замш, е, по відчуттях такий. Ось, і нижнє жорсткий пластик. Навіть не м'який, чисто жорсткий пластик. H U D проекція, масаж, все повний фарш. Масаж, підігрів, вентиляція, пам'ять крісла є, підпір спини, також є попереку. Нічого так. Виглядає також. Мені подобається комбінація кольорів чорного і коричневого. Дверна карта, жорсткий пластик. Це, звичайно, я не розумію, чому не можна хоча б обшити чимось. Тут таки схоже на алькантару якусь. Чесно. Подивися на цей кліренс, і тут ще є пневма. Ручки в формі пістолетів.
Ось цей бі вай ді коштує зараз усього, я бачу, вісімдесят дві тисячі з чимось юанів, це приблизно одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Тобто, бо ця машина не сама нова, вона вже простояла в салоні майже трішки менше року, тому ось така, скажімо так, на неї знижка зараз. Ну, машина за одинадцять тисяч п'ятсот доларів, нова причому, це дуже вражає.
Ось ця машина коштує чотириста сорок тисяч. чотириста тридцять дев'ять, якщо бути точнішим. Не подобається мені чорний салон. Не знаю, якось. Але машина дійсно зручна. Шкода, що немає електроприводів. По індикації ми бачимо, що тут майже повна батарея і чотириста тридцять два кілометри.
Мікс, вони кажуть, що мікс.
Біля зеркала заднього виду є кнопки відкривання та закривання задніх бокових дверей. А? Як це все працює? Ага, ось.
До речі, дів-, дівчатка, в кого є хлопець або взагалі чоловік, погана новина для вас. Бачите, як відкривається дзеркало тут? М, хто знає, той знає.
Ммм, досить непогано. Він ще й розкладається. Ну, реально зручно. Навіть для якогось лаптопа чи навіть для якогось айпеда підійде дуже класно. Я б казав, дуже прикольно, тому що тут є одне місце, яке не згинається і яке розкладається. Тобто для, для обіда, для якихось речей, тобто якісь для перегляду того ж самого кіно, собі просто якийсь попкорн, якусь водичку, каву і собі насолоджуюся поїздкою.
Сьогодні найдешевше, що ми побачили на цій виставці, це ось цей Wuling. Коштує він приблизно вісім тисяч чимось доларів. Ну, запас ходу невеличкий, двісті три кілометри, але, вибачайте, за таку ціну це гріх скаржитися.
Для поціновувачів фізичних кнопок. Це послідовний гібрид, до речі.
Висновок. Тут дійсно є цікавинки. А, як казалося на сайті, так воно і є, що більшість машин тут це місцеве виробництво, дуже мало іномарок, але тут точно не чотириста машин, і далеко не всі машини тут йдуть зі знижками.
Що ж, дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.
再见.
Зайдень!